Твердопаливний парогенератор Bent Iron – це найшвидший та найбезпечніший спосіб отримання пари. До 30% економніший за аналоги на ринку. Працює на сипучих видах біопалива, таких як пелета з деревини або лушпиння соняшника, технологічна тріска. Паливний бункер оснащений дверцятами з оглядовим віконцем та датчиком рівня залишку палива. Дисковий зворушувач забезпечує рівномірну подачу палива. У топку паливо подається за допомогою горизонтального та вертикального шнеків. Спалювання палива відбувається на реторті. Попередній підігрів повітря до 70 градусів, автоматичний його розподіл у кожну з чотирьох зон топки та зворушувач забезпечують максимально повне та якісне спалювання палива. Живильний насос забезпечує подачу котлової води через вузол обліку до економайзера. За рахунок температури вихідних газів живильна вода попередньо підігрівається. У теплообмінній частині відбувається пароутворення та пароперегрів при необхідності. Парогенератор Bent Iron спроєктований для роботи в автоматичному режимі та не потребує постійної присутності персоналу, що обслуговує обладнання. Котел автоматично реагує на зміну споживання пари технологією підприємства. У парогенераторі Bent Iron установлена пневмосистема ефективного золовидалення. У циклоні економайзері зола накопичується в нижній частині, звідки автоматично видаляється за його межі. Робота всіх систем золоочищення не потребує зупинки парогенератора. У котлі зола збирається в зольник, звідки видаляється за його межі за допомогою повітря.
Суттєва перевага парогенераторів Bent Iron – це модульне виконання, що дозволяє виконати всі монтажні роботи на об'єкті за декілька днів. Обладнання легко розбирається та швидко переміщується в інше місце.